Куди б ти не приїхав, скрізь свої танці, своя музика, але щось спільне все-таки є. Бездоганний м'який смак пива «Балтика 7» вже оцінили на п'яти континентах. «Балтика 7» смакують на п'яти континентах.
Тепер обирати сукню стало довше, ніж досягти миттєвої білосніжної усмішки. Нова зубна паста Colgate Optic White Миттєвий має оптичні гранули, що відбілюють зуби, роблячи усмішку помітно білішою миттєво. Нова зубна паста Colgate Optic White Миттєвий.
Коли у вас нежить і не дихає ніс, ви позбавлені багатьох приємних моментів. Ні запаху, ні звичного смаку. Візьміть Тизин, тому що коли у вас нежить, у носі виникає набряк, рецептори нюху блокуються. Тизин допомагає усунути набряк, полегшує дихання, і ви знову можете насолоджуватися життям. Тизин – експерт у лікуванні нежитю.